Это великолепно. Я знаком с людьми тоже других облэнерго. У них не проводятся такие спартакиады. Это очень важно. Как говорит наш голова правления, энергетик, это очень хорошо, когда он еще после рабочего дня находит время час-полтора для спорта. Значит, в здоровом теле здоровый дух. Это очень важно.
Це вже дев'ята спартакіада, і щороку кількість її учасників зростає. Перші етапи змагань проходили з двадцять першого березня по двадцять п'яте квітня. Участь у них взяли понад шістсот п'ятдесят енергетиків.
И мы ждем каждый год эту спартакиаду, потому что мы уже знакомы. Тот с Новограда, тот с Житомира, тот с Коростеня, тот с Бердичева. И рады всегда встретиться. Для нас это праздник.
Міні-футбол, волейбол, гирьовий спорт, перетягування канату, настільний теніс, гра на більярді, шахи та гра в нарди – це не просто спортивні змагання, це передусім мотивація працівників.
Спорт – це е, сила, енергія наших працівників. Як і тут вони викладаються всі сили, так, соответственно, і при роботі.
До фіналу змагань вийшли вісім команд, між якими точилась запекла боротьба за призові місця. У загальному заліку їх поділили команди Коростеня, Житомира та технічної дирекції компанії.
Всегда очень силен футбол у нас. Допустим, у нас сегодня четыре команды, и никто не знает, кто выиграет турнир.
Працівники компанії переконані, що змагання дозволяють налагодити потрібний психологічний клімат у колективі, аби працювати було комфортно, але спорт єднає не лише колег по роботі.
Но в спорте э, есть единство Украины, и это очень важно.
Переможці змагань отримали не лише медалі, кубки та грамоти. Незважаючи на тяжкий економічний стан у державі, керівництво компанії віднайшло кошти на заохочення переможців.
Хочеться, перше, що сказати, велику вдячність нашому правлінню нашої компанії, особливо голові правління, це Левіцькому Анатолію Володимировичу, який знаходить можливість для організації коштів.